Так, друзяки, всім бобра. Коротеньке відео. Сьогодні приїхав на пакетний точок. Можна так сказати, тут 20 пакетів від Сергія Івановича Староконя. І що хочеться сказати, ну, от поки що такий у нас трошки вигляд занедбаний. Ну, це така тимчасова база, вони звідси поїдуть буквально через тиждень, того ми тут і навіть нічого не готували. І що хочеться сказати, вони зараз пакети займають. Це одна матка, він мені порадив від Майстерчука, от таку вже кізячок наробили, але це суть не в тому. Ось від Майстерчука каже, виведеш собі там матеріал, якщо що, каже, хлопці, виведете, ми втрьох купляли. І що хочеться зробити, який от висновок. Тут дано було три рамки медових було, 3-4 койде. Ця рамка вже пуста. Якщо чесно, це купляв я їх 10 травня чи 11, сьогодні в нас 29, то я оце тільки до них перший раз приїхав, відкрив їх. То рамки з розплодом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок з розплодом. Оце з засівом, отут виходить. Отут рамка медово-пергова повністю. Трошки є медку в рамках, і ми їм ще докинемо. Треба було, звісно, раніше їм докидати. Ну, не було часу, не було можливості заїхати, то що тільки заїхав. А як була можливість заїхати, то робота, то ще щось, блін, ну не встигаю я все зробити в цьому році. Зараз їду матку відкривати, але поки що я пакетами задоволений. Не сказати, що це сама прям добра бджола, якщо хоча махаю, да? Як там, тестірують, лупануть, ні. Ну, відкрив, трошки злилися, а зараз нормально. Тобто, а там будемо дивитися. Ну, поки що бджола мені подобається.